Всім привіт! Сьогодні в нас друге лютого. Сьогодні дуже гарний день. Сьогодні в мого рідного брата Вови день народження. Я його дуже вітаю. Він дуже гарна людина. Я бажаю йому всього-всього самого найкращого, щоб в нього було все те, що він бажає собі. Це саме головне для нього і для нас всіх. Дуже раді за нього. Йому сьогодні виповнюється тридцять шість років. Мені тридцять сім, йому тридцять шість. Наші вітання, Вова, тобі. Так, я хочу сьогодні розказати про те, як ми вчора сходили в гості до наших нових сусідів. В нас з'явилася нова родина, вони заїхали тиждень тому назад. Там мама, папа, маленька дитина вісім місяців та бабушка. Вони були до цього, взагалі вони з Чернігова, з-під Чернігова. Вони до цього були в таборі. Я так зрозуміла, що декілька тижнів вони там і жили, їм там давали харчування. Ось, а потім в них дитина захворіла і їх перенаправили, шукали їм варіанти, де б вони могли жити окремо, а не в таборі, і знайшли їм місце в нас. Це вже було через розподільний центр, все, через Червоний Хрест. Ось, і вони заїхали, у нас якраз звільнився один будинок, я розказувала, що там були різні дівчата, вони всі роз'їхалися в різні сторони, хто в Україну, хто десь тут залишився, невідомо точно, якщо так сказати. Ось тому вони заїхали в цей будиночок, їм там трошки поприбирали, сусіди і від мерії, тобто вони, і вони вже заїхали, трошки обоснувалися, і вони нас запрошували в гості, і ми все так збиралися. І ось вчора ми з Лєрою зайшли ввечері, я якраз поставила м'ясо в духовку випікатися на годину, і в нас оце була вільна година повністю, що ми могли спокійно піти. Взяли маленький подаруночок до чаю, ось і поспілкувалися, спитали, що і як, як їм взагалі, якщо там питання якісь будуть, то звертайтеся. Тобто ми вже тут знаємо все, в принципі, вони ще нічого не знають і не розуміють, як, як, що і куди. <laughs> Ось. То приємно було поспілкуватися, маленького побачила, він якраз прокинувся. Тому і Lera погралася, трошки побігала, вона себе там дуже добре поводила, не лізла на, на мене, спокійно гралася, бігала, дивилася. Для неї взагалі новий будинок – це новий простір. Навіть якщо будинки всі однакові, вона все одно бачить, що вони для неї щось новеньке, і вона дуже любить до когось в гості ходити, тому вона кайфанула також <laughs> за цю годину. Ну все, ми побули годинку і пішли вже, забрали наше м'ясо з духовки, вже й духовка виключилася, тому що ми трошки затрималися. Пішли вже додому е- вечеряти. Зробила салат ще до вечері, таке легенька в нас вечеря була. Я взагалі намагаюся зараз худнути, тому що я так нормально набрала за цей час, що ми приїхали сюди. Я а, важу більше, ніж я була вагітна. Ну, можете собі уявити. А, тому так, для мене цей стрес, це заїдання стресу, воно дуже сказалося на моїй вазі. Я взагалі спочатку думала, що я там, та я нічого не набрала. Тобто я навіть не помічала, що я набрала якусь вагу, тому що я носила якісь спортивні штани, мені нічого взагалі не треба було. Ото носила собі якийсь одяг, що в мене був, і все ок. Але я бачила, що в штани, в штанах, в яких я приїхала з України, я в них не влажу. Ну, я подумала, ну, мабуть, вони сіли. Ну, розумієте, да? Вагів в нас не було, а, тому я якось і не придавала цьому ніякого значення. А згодом, мабуть, десь рік назад, я зважилась, і я побачила, о, і я подумала, да, оце я думала, ну, кілограм два я набрала, угу, багато дуже. Тому я десь з серпня почала потрохи так себе налаштовувати, і займатися якимось там спортом, якимось там хоча б мінімальним. То я скинула десь сім кілограмів, це я вже скинула сім кілограмів. І взагалі в мене плани до... Ми, ми навіть поспорили з моїм чоловіком, <laughs> що я схудну ще. А, тобто я взагалі люблю спорити, це моя стихія, я люблю там, а давай там, навіть, знаєте, буває там, а хто зараз в кафе зайде перша, дівчина чи там чоловік, чи хто, а ну давай на капучино поспоримо. Ну, коротше, я люблю цю тему, я дуже така енергійна в цьому плані, тому так.
Почти меня.
Он Лєрка прийшла.
Смотри.
Я їй дала телефон, щоб вона подивилася трошки, щоб не бігала, не кричала. Тому вона так <laughs> спокійно сидить в кімнаті. Давай. Я скоро прийду, добре?
Да.
Іди туди в кімнату, добре? Я скоро прийду. Давай. Я скоро буду.
Ой, опять.
Lera. <laughs> Так, тільки включила їй, відразу вона наклацала, якусь рекламу нажала. Але телефон я взагалі їй дуже мало даю. Це якісь такі деякі випадки, тому що я проти телефону, о, взагалі проти, навіть не у невеликій кількості, а взагалі проти. Краще ноутбук для мене. Я не знаю, чому так, але я так вирішила. А, тому що телефон це вона просто заліпає, а в ноутбуці вона хоча б там дивиться і переключається на якусь ігру, наприклад. Бачить там іграшки вдома, чи щось робимо ми, наприклад, і вона краєм глаза може трошки дивитися це ноутбук. А телефон це все, вона заліпла і так сидить собі і сидить. Тому це такі, як то, як то кажуть, така міра, що просто зараз мені потрібно, щоб вона трошки посиділа спокійно, бо ви вже бачили, як вона себе поводить, вона просто лізе на голову мені і кричить постійно, вона вимагає уваги.
Ось тому вона там в кімнаті зараз. Так, то я така людина, яка дуже любить спорити, я взагалі це полюбляю, я постійно це роблю. Я навіть не знаю, у мене може таке, що е, там кожен, кожні декілька днів ми на щось споримо. Ну, і це завжди там, давай чи на танець, е, чи на капучино, ну, капучино в домашніх умовах, <laughs> розумієте, да? Чи там на тортик якийсь, ну, наприклад. Ось, зараз тортиків нема, це табу. <laughs> Да, але е, іноді мені хочеться, але я собі відмовляю. Кажуть, що не треба відмовляти, треба краще з'їсти маленький шматочок, але я коли починаю їсти солодке, то я вже не маю стопу. Тому мені краще не їсти. Зараз ми з моєю сусідкою, теж Katia звати, ми зараз взагалі два тижні без солодкого. Ось вже буде в суботу, буде якраз тиждень, як ми без солодкого з нею. Це вона мені запропонувала, в неї теж маленька дитина, вісім місяців хлопчик. Це вони теж нещодавно приїхали перед Новим роком. То вона теж намагається схуднути, і оце вона мені, давай без солодкого. Я кажу, ну давай, мені, в принципі, зараз я вже налаштувалася, мені взагалі не важко. А десь, мабуть, місяць-два, то я трошки під'їдала так. Так, але я зараз намагаюся худнути. Але все одно, коли от я сиділа, нічого не робила вдома, ні влогу, ні авто, просто, знаєте, ліс і оці чотири стіни, то воно все одно хочеться їсти. Ти як себе не налаштовував, все одно хочеться їсти. Ти сидиш вдома, бачиш просто ліс навкруги, нікуди не ходиш, то реально а, їжа просто сама тобі в рота попадає якось. І ти потім думаєш, та що я наче нічого не їв, а вага чомусь не знижується. Ну, звісно, що вона не знижується, тому що ти не рухаєшся взагалі ніяк і нікуди, в тебе настрій такий. І взагалі для мене, щоб схуднути, це має бути налаштування таке. Це треба і прийняти себе такою, яка ти є, а, і відчути, що ти дійсно хочеш схуднути, і що в тебе якесь є задоволення в житті, що ти можеш там займатися чимось, ти можеш виїжджати кудись, а не просто сидіти вдома і все. І це все дає такий настрій і поштовх, що треба. І воно само просто, ця вага, вона уходить реально. Я ось за цей тиждень я скинула а, приблизно вісімсот грам. Я зважусь, у нас вже є ваги, ми купили їх в секонді, здається, за три п'ятдесят євро. А, то я зважуюсь регулярно. Знаю, що не треба часто, але зважуюсь. Ну, це таке, да. Мені хочеться, я це роблю. <laughs> Але було дуже сумно, коли ти наче схуд, схудла вже, а потім зважуєшся знову плюс півтора кілограми. Я взагалі дуже швидко набираю. Я можу навіть там мало їсти, але все одно вага в мене не йде. Тобто в мене така є схильність дуже сильна. В моєму житті я один раз худла на, знаєте скільки?
На більше ніж п'ятнадцять кілограмів. Я схудла за півроку. Я дуже активно займалася спортом, я дійсно притримувалася правильного харчування, і тому в мене все вийшло. У мене, ну, прям дуже велика різниця була. Я коли бачу зараз ці фотки, я навіть собі а, знову зберегла її на телефон, щоб бачити не десь там вона далеко в мене в телефоні, а спочатку, щоб бачити, яка я була, і, ну, бачити, що я хочу бути такою. Бо мені, я не можу сказати, що я комплексую зі своєю вагою, я себе гарно почуваю, тобто я там не відчуваю, що я якась там... Я не відчуваю такого, але дійсно мені заважає, як би так сказати, я відчуваю, що я хочу, хочу бути стрункішою. Тому я задалася цією ціллю, і я маю це зробити для себе, і я маю бажання на це, і я хочу цього, тому розумійте мене. Так. А ось я вчора ще показувала відео вартість курячого філе. Дійсно, в усіх супермаркетах, це які тут мережеві, цей Альберт Хайн, і Юмба, і Лідл той самий, і е, які тут ще інші є, цей плюс. Вартість курячого філе приблизно, ну, тобто там, ну, якісь там копійки може відрізнятися, але реально дуже висока ціна. Тобто, якщо купувати кілограм, то це реально виходить там одинадцять-дванадцять євро за кілограм курячого філе. Ну, це дуже дорого. Ми раніше купляли в супермаркеті, а потім ми дізналися, що є турецький магазин, це в, в, в іншому місті, де будуть курси нідерландської мови, це якраз в одному дворі. Ми поїхали в цей турецький магазин, мабуть, десь не так давно, може, десь півроку тому назад. Ми якось не їздили, не думали, що там є м'ясо дешевше, а так якісь там продукти такі нам наче не потрібно було. Ну, гречку ми купували в арабському і все, і не парились про це. А коли ми з'їздили в цей магазин турецький, Бірлік називається, то побачили, що там реально дешевше м'ясо куряче, там можна купити, здається, кілограм коштує десь десять євро чи дев'ять п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Я коли буду там, то я зніму. А якщо купуєш там три кілограми чи п'ять, то там ще, типу, дешевше йде. Вони там навіть ціну відразу пишуть, типу, як на етикетці, на вітріні, що, типу, так дешевше виходить. То ми останнім часом брали там три-п'ять кілограм і просто в заморозку кидали, коли потрібно, ми розморожували. Але оце останній раз ми купили, воно у нас трошки, трошки так заліжалося, як ми вважаємо, ну, може, десь півтора місяці лежало, то ми відчули, що воно наче не таке смачне. Тому так більше робити не будемо, краще купувати менше, але частіше їздити. То так, ми от м'ясо там купуємо, там ми купували і свинину, і телятину, там нижчі ціни, і там можна купити одразу такий кусок, знаєте, ну, великий, наприклад, м'яса. Тому що во всіх супермаркетах це зазвичай такі фасовки, як на один-два рази, чи там вказано на п'ять осіб, наприклад. От я вчора випікала, запікала в духовці м'ясо, то там було написано, що це на три, на три персони. А це був п'ятсот грам, так, так, п'ятсот грам кусок. Ми його вдвох з'їли і не, і не відчули.
<laughs> Ось, тому що то треба було ще якийсь гарнір робити, гарніру у нас не було, тільки салатик легенький дуже. Ось, тому в них в супермаркетах великих порцій взагалі немає. Просто кусочками воно порізано, щоб ти взагалі не заморочувався, просто собі а, дістав, кинув на сковорідку і воно готується. Ось, а в Бірліку в турецькому то можна реально купити великий шматок, там і ребра продаються. Якось ми там купили і баранину, але мені не дуже подобається це м'ясо, я відчуваю цей смак. Я раніше, може, колись десь в Туреччині спробувала один раз, але я не впевнена, мені не дуже подобається. Тому, в принципі, ми їх не купуємо. І ще в тому магазині можна купити рибу дорадо за один кілограм сім п'ятдесят. Це теж гарна вартість, але дуже шкода, що вони там її не чистять, тому що у нас такі маленькі умови, щоб її почистити, не дуже зручно. І раковина така, вона висока, і все це потім навкруги. Але ми купуємо, купуємо іноді цю рибу теж там, це коли ми виїжджаємо. Тому, може, як, до речі, скоро ми туди точно поїдемо. По-перше, мені треба прокласти туди маршрут, щоб я була за кермом хоч раз, тому що з понеділка я йду на курси. Мені прийшло запрошення вже саме мені, а чоловіку ще не прийшло. Точніше, може, воно прийде до кінця дня, ми не знаємо, тому що наче в нього як з вівторка, а в мене з понеділка має бути група. То сьогодні нам прислали запрошення для мене, що курси починаються понеділок, середа, написали ім'я викладачів і час з шостої до дев'ятої години вечора. Тому буду ходити. І це якраз в тому дворі, де знаходиться цей турецький магазин, тому я там буду часто тепер. Дуже зручно можна щось купити собі таке м'ясо якесь якраз по кілограмчику, щоб воно не портилося. Чи рибку, чи гречку. От нам гречка вже закінчилася, гречка, там також можна купити гречку і творог. Але творог мені там реально не подобається. Він такий сухий, він такий як спресований дуже. Я якось робила з нього сирники, вони були несмачні. А з рікотти набагато смачніше. А от в польському магазині ми взагалі тут не були. Він не в, не в містах, що поруч, а в місті, що десь кілометрів п'ятнадцять від нас. Ми в тому місті були тільки в лікарні і, і все. Більше в тому місті і не бували. Тому ми не їздили. А спеціально їхати за творогом за п'ятнадцять кілометрів – це дуже дорого виходить, як на нас. Тому, тому ні. Ось, і ще е, от з приводу, от я вчора купила диню. Диня, ну так, диня серед зими, правда, з диня. Ну, в Україні я диню ніколи не купувала зимою. Навіть я не підходила до вітрини, де стояла диня, тому що це, я знаю, що це дорого, і типу, що, ну, яка диня може бути серед зими. Тут такого нема. Тут диня цілий рік, і вона в ціну однакова, що влітку, що зимою. А якщо акція, це може бути мінімально два євро, а максимальна ціна, вартість дині – це три євро, що влітку, що зимою. Тому диню ми іноді купуємо, і вона у нас там трошки лежить, щоб вона дозріла.
Тому що ми пробували відразу її різати, і вона була така, як знаєте, зелененька трохи, тому не дуже. А от кавуни, кавуни зараз теж продаються, але взимку ми ні разу не купляли їх, а літом купляли, що в турецькому магазині, що в нашому супермаркеті. Бувають смачні, а бувають несмачні. Кілограм десь коштував приблизно біля двох євро, чи євро п'ятдесят, чи євро вісімдесят приблизно. Ну, дороговато, тому ми брали буквально декілька разів. А ось, і от, наприклад, голубіку ми купляємо тут що, що взимку, що літом. Тобто тут це така популярна, вона вартість однакова, що влітку, що зараз. Тому ми там іноді купляємо, але зараз вона більше кисла така, тому не дуже нам заходить. І Lera не дуже їсть від того, що вона кисла, тому не, ну, так, мало дуже купляємо її. Так, ми сьогодні з Лєркою хочемо виїхати в місто до Мельниця, хочемо а, зайти просто прогулятися, тому що в лісі немає бажання гуляти, а так виїхав, це вже якесь таке різноманіття в житті, ти просто їдеш собі, їхати десь до хвилин максимум, це там, не знаю, сім хвилин десь отак от сама дорога займає. Тому це не так далеко. То прогуляємось трошки, щось купимо. І сьогодні ввечері ми також йдемо в гості до моєї знайомої, вона живе в іншому місті, де це турецький магазин. В неї двоє дітей, то вона нас запросила в гості. Сьогодні підемо до неї. Такі наші плани, будемо вас тримати в курсі. <laughs> Піднімемось сюди, нагору. Lera кричить, що хоче в магазин. І все. У нас такий сильний вітер дуже. Десь шість градусів, але вітер такий здуває. Да, там світло горить всередині, вдома люди є. У них є дворик, є такий затишний. Ну, незручно туди заходити зараз, бо там хтось є. І Lera не є. Пішли в магазин, пішли. Вона вже там бігла зі скоростю дуже великою. Зараз вам покажу один прикол в магазині. Розповідь буде. <laughs> Ми шукали перекис водню реально весь цей час, от до, до десь пару тижнів назад. Ми не могли його знайти ніде. Знали, що він є в магазині типу Єва, але ми не бачили. Я перешукала усюди, у всіх відділах, де е, якісь е, є препарати, медикаменти. Коротше, нема ніде. І знаєте, де я знайшла? Там, де хімія продається, серветки, там, де вже починається для туалету, там, де всякі засоби для мишей і так далі. Коротше, ось, ось він тут стоїть. Євро сорок дев'ять за баночку, там двісті мілі. Ось тільки <laughs> минувши майже два роки, ми знайшли його.
Я мячики купила. Я мяч.
Тут напроти типу Єви ще ось така пекарня є. Ніколи не купляли тут нічого, але ось прогулюємось. Lera вже якийсь фінік взяла в магазині. Зайшли типу в таку фреш-лавку. Можна було щось купити, там були акції, але черга велика. Я не дуже люблю черги великі. Це стояти ради одного товару якогось по акції. То, то, то ні, не пішли. Вже є фінік. Такий добрий фінік знайшла. <laughs> А ще було здивуванням, що коли ми шукали згущене молоко, воно тут є в продажу, таке саме, як в нас, звісно, що виробництво інше, але нема ніде. Знаємо, що є, але нема. Ми знайшли його в тайському відділі. Ось тут, бачите, тай, все, і кокосове молоко, всяке таке, всякі спеції. І ось воно, згущене молоко. два п'ятдесят дев'ять вартість. <laughs> Ось так буває. Шукали теж, мабуть, більше півроку. Ой, ми вже раз, не знаю, п'ятий так катаємось туди-сюди. Оце любить. <laughs> Всім дякуємо за увагу, всім гарного дня, всім пока-пока.
Привет, Украина.
Пока-пока буде?
Пока-пока.